Друзі, всіх вітаю! двадцять шосте лютого, ми в готелі і зараз з Растю йдемо в ресторан. Ресторан саме в готелі знаходиться, на сніданок. Ходімо разом з нами. Растюня, добрий ранок. Ти готова йти до ресторану? Що ти чухаєшся, Растя? Я тебе знімаю, ти як завжди. Растінька, ти готова на сніданок іти? Скаже, та пішли вже. <laughs> Дніпро. Зараз ми вийдемо, пройдемося по набережній. Дорогою до ресторану. <laughs> Це рубрика називається «Дорогою до ресторану». Ось так виглядає ресторан, невеличка зала, але комфортна, затишно, сучасна. Растя готова. Меню. Давайте подивимось меню. Ну, давайте швиденько подивимось. Наприклад, олів'є сто гривень, котлета по-київськи сто гривень, борщ сто двадцять гривень. Ми замовили вареники з вишнями і Расті курячу котлетку. Ну що, Дніпро, вітаємо тебе! І річку Дніпро, і місто Дніпро. Друзі, краса неймовірна. Це фантастика, це казка, це наш українське Дніпро. А де Растюня, наша українка щира? Немає її вже. Поки я налагоджувала камеру, Растюня десь пішла. А ми, друзі, з вами йдемо зараз на Монастирський остров. Ходімо. І знов ці птахи. Зараз так багато птахів цвірінькають. Вони вже, напевно, відчувають, що весна йде, да? Зустрічають її чи кличуть. Чутно вам? І в Одесі ми таке чули, і в Дніпрі. Боже, погода прекрасна, знов таки мороз. Каже качка, мінус чотири сьогодні, чи теж мінус п'ять, но світить сонечко і вдень е, тепло, відносно тепло. Ввечері вчора ми гуляли, то замерзла. Ну так, ні, руки в мене замерзають, коли я знімаю.
Ненька Україна. Растюня, а де ти була? Шапка вже слізла. Кайфуліки були, да? Дніпровські кайфуліки, раз шапки немає вже. <laughs> Бомжара. Чия собачка, питають постійно, чия вона? Друзі, подивіться на цю красу. Птичка он ходить по льду, а люди ні. Чомусь нема бажаючих пройтися, подивитися, наскільки прочний цей лід. Растюня, може ми будемо перші? Цікаво, скільки ми пройдемо? <laughs> Чи пройдемо взагалі, чи ні? Ну, пташка, он, бачите, стрип, стрип, стрип. Іде. Боже, красота. Оце да. Якби так море замерзло, а? І ми такі, ходімо сьогодні в Турцію і пішли. <laughs> А тут можна, якщо Дніпро добре замерзне, то пішки так на лівий берег, да? Красота, клас. Боже, кайфуліки. Ми вже вийшли з готеля назавжди. Здали ключі, здали номер, всі речі забрали. Я завжди залишаю, там є камера схову, ну, кімната схову, де можна залишити безкоштовно речі, якщо в тебе потяг, наприклад, ввечері і цілий день гулять, як ми з Растією робили завжди, виходимо з готелю, цілий день гуляємо, то я свій рюкзак ще залишаю в камері схову. Сьогодні я його забрала, там нема чому залишатися. Я ж нічого не брала, крім Растіної смінки і її цього, каші її з м'ясом. Так що нема що нести. Кашу вже майже з'їли, там трошки ще залишилось їй до вечора. До речі, оцей ресторан, що ми тільки що були, мені, мені подобається, як там годують. Там смачно, і ціни, приємні ціни. Я коли ховала Андрія, приїхала, я жила в цьому готелі два тижні. І дуже часто тут годувалася, саме в цьому ресторані. Добрий день, Амурчик. Красиво виглядаєш. Друзі, ну ось, будь ласочка, хтось ходив, бачите сліди? Навіть якісь он там малюнки малював. Оце да, ходили тут люди. Але чи вийшли вони? Це питання. О, це не смішно. Ну, я думаю, все добре. Ну, ми не будемо з Растією ризикувати. Не дай Боже, ви що? Туня, ризикнеш, по льоду пробіжишся? Зустрінемось на монастирському острові, добре? Біжи. Біжи, Растя, біжи. Растя в шоці. Ти що, дурна чи що? Сама біжи по льоду.
Друзі, лебіді, ви бачите? Це не з Одеси, це не Мартін з Ланжерона там, а? Сім'ю знайшов в Дніпрі. Боже, скільки тут птахів. Клас. Ходімо на острів, Растя. Лебіді тут. Зараз я знаходжуся на оглядовому майданчику острова Монастирський. Піді мною штучний водоспад, який ми бачимо з цієї сторони влітку, його включають. Саме зараз він не працює. Але подивіться на це фантастичне місто, на цей вид. Дніпро, ти нереально красиве місто. Нереально, ти фантастичне місто. Іноді я читаю коментарі саме від дніпрян, коли показують Дніпро і захоплено про нього розказую, то деякі дніпряні пишуть, та що там нема що дивитися в нашому місті? То я вам хочу сказати, що у вас вже замилене око, то є такий вислів, замилене око, що означає, що ви звикли до цих краєвидів і сприймаєте їх як щось обиденне. Але це фантастика, і я здивована, я не знаю, як до цього можна звикнути, тому що я дуже часто в вашому місті, і я не можу налюбуватися їм. Ну, от, ну, ви бачите, друзі, підтвердіть, що Дніпро – це фантастика. Храм Святому Миколаю. І ми йдемо далі. І ми знаємо, куди ми йдемо. Нам треба де з ким привітатися. Ви здогадалися з ким? Звісно, з Тарасом Григоровичем. Тарас Григорович, добрий день! Раді тебе бачити. Не з цієї сторони стала, бо ти так від мене боком, якось боком. Хочу, щоб ти на мене дивився. А ти дивишся на Дніпро? Реве та стогне Дніпро широке. Ти так хотів, щоб тебе поховали біля Дніпра, да? І зараз ти так високо стоїш, його бачиш, чуєш. Наш рідний Дніпро. Замерз, бачиш, що коїться? Зима. Ось так, з цього ракурсу вірно. Ну що, Тарас Григорович, до зустрічі в Одесі? В тебе взагалі скоро день народження. Та ми прийдемо тебе вітати. Да, Растюня? Обов'язково. Пішли далі. Друзі, і зараз ми на пляжі, на Монастирському острові на пляжі. Пам'ятаєте, коли ми купалися влітку, восени? Саме ось тут. Клас, зараз підійдемо до Дніпра. Оце, що я вам вчора розповідала, що ми з Андрієм ходили тут, то ми саме на цьому місці ходили. Ну, до середини доходили. Та мені здається, що люди навіть на ту сторону ходили, бо настільки промерше, Дніпро настільки промерше було. Ну, зараз, напевно, такого немає. Морози не такі, як були раніше.
А це пісочок, на якому ми засмагаємо. <laughs> Оце да. Незвично бачити такий пляж в такому вигляді. Растюня, ти що, пішла по Дніпру? А ну давай. Давай. Як Миронов ходив. Давай, іди. Іди, Растя. Я стала на лід, Растя вже гавкає. Растя, зараз і я, я тебе розумію. І згодна з тобою. Ну, трішечки хочеться. Боже, Наталя, ну куди, куди? Не дай Боже. <laughs> Нема ні в що перевзутися, нічого. Я розумію, що тут мілко, що я не втоплюся, але намочить ноги, то теж. Ну, хоча б, знаєте що, я скажу вам, що я стояла на воді. Вон, бачите, яка тріщина. Растя, що ти гризеш? Гризеш лід? Тю, а що це за фокуси? Ну, погризи. Растя гризе лід. Ох, Дніпро, рідненький наш. Ми знов на мосту. Хочу ще раз вам показати цей фантастичний вид. А ми йдемо далі. У нас на сьогодні є ще плани. Друзі, наступна наша локація. Сонечко світить нам в очі, тому я думаю, що ви не дуже добре все бачите, але я хотіла вам показати цю замерзшу водойму. А взагалі-то, Наталя, ти спочатку скажи, де ми? Де ми знаходимось? Ми знаходимось в Дніпрі, комплекс Лавіна. Що це за комплекс? Я не знаю, я тут вперше. Я просто прочитала, бачила якісь коротенькі відео, тіктоки. Це комплекс, готель, ресторан, ковзанка. І були навіть в цьому році плюшки за рахунок природнього снігу. Ну, я так розумію, що природнього. А може і ні, може вони пушки купили теж. Давайте пройдемо, подивимось, чи взагалі можна туди якось зайти, якщо ми не живемо у них в готелі. Я просто почала знімати вже зараз, тому що побачила ту, цю замерзшу водойму. І Растя навіть не побоялася і трохи пройшлася. Растюня, Растюня, експерт по водоймам. Растяшка, добрий день. Як тобі ця водойма? Слизько, приємно чи як? Поки що не сформувалася, не сформува, не сформувалася думка на цей рахунок. Все, ходімо в лавину. Друзі, а що ми бачимо? То ми в Буковелі. Яке Дніпро? Подивіться, ми в Буковелі. О, оце да. Я такого ще не бачила, я навіть не знала, що таке є. Саме в Дніпрі. Я в шоці. Я в шоці. <laughs> Друзі. Растя, а ти? Це, я так розумію, готель? Я в шоці.
Я не знала, що тут таке коїться. Я бачила якісь уривки такі, ну знаєте, ну як відео показують, щось маленьке, хтось їде на той плюшки таке. А що тут Буковель? <laughs> А може навіть і круче. Ого, який простір. То каси. Ходімо подивимось. Я в шоці. Ні, почекайте, я хочу спочатку подивитися оце все. На лижах. Та ви що? Та ви що? На плюшках, подивіться, який... А, на плюшках як летає. Растя! <laughs> Наш день, сьогодні наш день. Твій щасливий день. Сьогодні Растя на плюшках. Це просто вау. Растя, не ний, зараз будемо кататися. Так ось і пушки стоять, що я там казала? Може, вони придбали пушки з сарказмом, розумієте? Ось і пушки. І траси які. Я в шокі. Друзі, подивіться, траси для лиж. Оце да. А це тюбінг. Береш тюб, зараз я дізнаюся, що скільки коштує. Я дійсно в шоці. Мій шок в шоці, я такого не бачила і не очікувала побачити. Це навіть більша гірка, ніж Буковель. Підйомники для лижників окремо, для тюбінга, ну, зрозуміло. Растя, пішли. Добрий день.
Смотрим ваш блог.
А я можу вас знімати? <laughs> Клас! От ми і зустрілися. Ми тут вперше, ми, ми теж, ми теж не очікували тут опинитися.
Ждали вас тут увидеть.
Я просто в шоці. Я вперше тут і не знала, що таке є в Дніпрі.
Да?
Випадково побачила і маю тут знайомих, і ніхто мені не...
Но вы уже покатались на тюбах?
Ні, я тільки зайшла, я навіть не знаю, що почув.
Нет?
Піду зараз...
Это еще мало людей, тюбы есть свободные, поэтому катайтесь, вам понравится.
Клас. Ну, ви... Все, друзі, Растя вже гавкає, вона мені нічого не дозволяє, але на тюбі я по-любому буду кататися. Зустріли наших глядачів. Я хотіла сказати, що як так? У мене стільки знайомих в Дніпрі, і ніхто мені не сказав про цю лавину, поки я сама не дізналася цю інформацію. Друзі, ну, ну як так? Ну ви ж друзі мої, ну чому ви мені не кажете про це, а? Я в шоці, я в шоці. Пишіть в коментарях, Наталя, а в нашому місті тюби, а в нашому місті смачна кава, і ми будемо приїжджати до вас. Що ж ви нічого, все скриваєте, а? Я вам он всю правду, матку, все розказую, а ви, друзі, друзі, а? Я в шоці.
Так, а це кафешки. Тут можна щось перекусити, вафлі і не тільки. Я в шоці. А де каса взагалі? <laughs> Я не можу поняти, я вже заблукала тут. О Боже. Шаурма. Давайте ціни подивимося. сто шістдесят. Подивіться, скільки тут посадочних місць. До речі, мені глядачі казали, оцим, з якими ми зустрілися тільки що, що тут із-за того, що будній день, не так багато людей. А якщо вихідний, то тут людей дуже багато, тюби всі зайняті і... Ну, я думаю, я думаю, <laughs> ну, я просто в шоці. Тут можна взяти снаряддя на прокат, камери схову і каси. Будні дні, підйом п'ятдесят, читайте ціни. Додатково прокат гірськолижного спорядження, лижна школа. Друзі, а, а, тюби будні дні, один підйом п'ятдесят гривень. дванадцять підйомів, <laughs> дванадцять підйомів, підйомів раз. Зможемо чи ні? О, Боже, я в шоці. Мені треба видихнути, бо я не очікувала такого побачити. Ну, ви уявляєте, що, що це коїться? <laughs> Що мене Дніпро вражає, я не можу. Стільки емоцій. Ну, тюби будуть. Три, три підйоми. Камера схову. Орендуємо. Ну, треба ж речі десь покласти. Орендуємо. Графік роботи з чотирнадцяти до двадцяти одного тридцяти. А, это в понеділок, а вторник, неділя з десяти до двадцяти одного тридцяти. Їхали, їхали, щось лента застопорилась. Фух, прорвали з Растю. Растя гавкає. Тут же нас ще не знають, розумієте що? А, на ручки, все. Ми вже піднялися, то ленту зупинили за нас, тому що я Растю поставила на неї, а вона ж супротив чинила і забоялася в цілях безпеки. Фух, ну от як їхати, я не знаю.
Дивись, дивись, яка собака. Вот такого кольору у нас була собака.
Фу, я не знаю. Растя, відійди!
Раз. Ну, і хорошо ми з'їхали, не кусай мене. Ну, трохи шухера навели, да, Растенька? Растя, Растя. Растя тримає мої штани, не відпускай. Растя, два спуска ще вони повинні протриматися. Не рви, не рви, Растя. За що триматися? Растя, тоді! Боже, друзі, це такі кайфуліки, я просто в шоці. Скільки адреналіна, скільки радості, я не знаю, Дніпро, я тебе обожнюю. Ти мені даруєш такі емоції, як і завжди, як я казала. Самі такі пік щастя і пік нещастя, і все це в Дніпрі. От як таке? Растя, ну закрий рот, господи. Растю хлопець відліг з м'ячем. Бо я їй кидала м'яч, вона не хотіла зі мною не гратися, нічого. Гавкає, не може її заспокоїти, взяти на руки, а хлопець хоч її відвлік. Вона на нього зреагувала, почав їй кидати м'яч, ну то наш. Але і вона все, бігає, грається, моя Растенька, молодець.
Я это А, понятно.
Друзі, а тут, ви бачите, порвала. От зараза, а, просила ж її, Растя, не рви, не рви. Зрозуміли ви? Растя, давай зі мною! Отойди, Растя! Боже, друзі, скільки емоцій, я просто в шоці. <laughs> Я просто в шоці. Орала, як скажена, ну це ж треба таке, порвані штани, <laughs> Растя гавкає, всі на адреналіні, ну це так круто. О, мама мія. Клас, клас. Растя, пішли, тут лижники, не можна. Фух, що зіб'ють. Ух. А ми тільки що, коли піднімалися на підйомники, бачили, хлопець їхав е, на лижах. Ну, малий хлопець. І він впав, і лижі ті, ті полетіли в іншу сторону. Боже мой, я не знаю, як так вони відвалили, <laughs> відвалилися, ті лижі. Мені так шкода його. Ой. Ну, Боже, така малышня, он дивіться на лижах. Клас. Це так круто. Друзі, у мене я переповнена враженнями. Оце йду зараз їсти, я і не хочу. <laughs> Я не хочу, але йду заради Расті, бо я їй казала, Расті, останні спуски, ми йдемо в ресторан. Хоча після того, як вона мені порвала штани, Растя, вони ж, напевно, грошей якихось коштують.
Трохи ображена на дніпрян, що вони мені не написали е, про цей комплекс раніше. Ну, я просто скільки років їжджу в Дніпро, я про нього не знала. Як так? Чому так? Дивно. А тут крита ковзанка, да, Растенька? <laughs> Да, Растенька. Ще тут нас не знаю. Ну, тут слизько, що ж не поприбирали лід. На цій ковзанці холодніше, ніж на вулиці. На вулиці сонечко гріє так хорошо. Тут холодно, ще начебто і в приміщенні. Ну тут таке ж не приміщення, крите. Фу. Друзі, ми вже замовили шаурму і обліпіховий чай. П'ємо чай, зігріваємося і чекаємо, коли буде готова шаурма. Так, Растюня, трохи перекус. Ти що змерзла? Гогуня, як тобі сподобалась? Лавіна, будемо приїжджати сюди. Я в шоці. Вислала фотку в групу «Сім'я», виставила. Е, звідти і написала, я в Буковелі. Папа питає, як ти там опинилася? Я пишу, випадково, дивлюся, вся сім'я в чаті, всі в шоці. <laughs> Думаю, як я опинилася в Буковелі, коли поїхала в Дніпро. Ой, я не можу, всіх надурила. Я сама подумала, що я в Буковелі, коли сюди потрапила. Сюди потрапила, да. І Растя так подумала, да, Растюня? Іду? Друзі, на цьому наше відео закінчується. З Лавини ми поїхали на залізничний вокзал, а звідти в Одесу. Так що до зустрічі в Одесі, але хотіла би сказати, що без неприємностей, без ложки дьогтя, навіть не ложки, а бочки, не обійшлося. Ми загубили свій мікрофон. Як це сталося, я розповім в наступному відео. Але зараз, Лавина, якщо ви нас дивитесь і у вас випадково ви знайдете наш мікрофон, то віддайте нам його, будь ласочка. Всім приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.